Добрий день. Я запрошую вас усіх до Вінниці. Тут відбувається дуже цікава подія – Вінницький Пироговський пікнік. У музеї садибі відомого лікаря Пирогова щороку є така традиція, збираються науковці, вінничани, гості міста для того, щоб по-різному вшанувати честь дуже видатної людини. І от у цьому році все присвячено військово-польовій хірургії. А от моя знайома, товаришка Олена Павлова зараз представляє морквяний суп за рецептом самого Пирогова.
Морква містить іще дуже багато різних мікроелементів, і в тому числі сахарів, цукрів, які при термічній обробці перетворюються на потужний антибіотик. І саме Микола Іванович Пирогов на цю частину термічно обробленої моркви зробив величезний акцент і ввів її, моркву, в раціон відновлювального лікувального харчування. Без олії, без будь-яких жирів, за рахунок термічної обробки ви подивитеся, в що перетворюється морква. Тому що дизентерія була дуже поширеною хворобою. І от дизентерійні прояви також вдається зупинити завдяки одному єдиному інгредієнту – моркві. Моркви ми кладемо багато. Може бути монопродуктовий суп, але я вирішила над вами вже так сильно не знущатися. У вас же у всіх все проблеми з кишківниками, я сподіваюся, все гаразд. І ми зробимо його не тільки поживним, а й смачним. Цибуля. Частину ми обсмажимо, а частину просто відваримо. Корінь або стебло селери. До речі, ще один лайфхак. Оскільки селера у нас тільки буде в одному сьогодні рецепті, я хочу на це звернути увагу. Ви коли купуєте стебло селери, не викидайте його. Ось цю штучку занурюєте в воду, одразу купили, принесли, поставили в воду. Через 2 дні воно пустило корінець. Ви використовуєте повністю всі стебла, у вас залишається оця малесенька серединка. Коли воно пустило корінець, воно пішло вгору. У вас вдома це стебло селери може стати дуже гарною окрасою, вазоном і спецією, яка завжди під рукою. Так що оці всі корінці не викидайте. У вас може бути свій власний вазон двічі, тричі, чотирижди використаний. Це такий класний лайфхак. Так, стебло селери. Ну і, звичайно, наша улюблена картопля, яка, до речі, існує дослідження, що основним джерелом вітаміну С в українців не лимон, а картопля.
Хто ще з радянських часів пам'ятає, були такі каструлі скороварки. То ось у нас вона і є. Ми її закриваємо, вмикаємо, і вона у нас має нагрітися протягом 5 хвилин. У нас буде морква у двох іпостасях, так би мовити. Цибуля, те ж саме стебло селери. А якщо вже йти по кухнях інших народів, то в Італії вважається ідеальне поєднання для овочевого бульйону – це морква і селера. Без моркви і селери жоден овочевий бульйон не вважається канонічним і правильним. Так само і у французькій кухні. І ми використовуємо не олію, тому що олія стала популярною не так давно. Олія була достатньо дорогим продуктом, поки на території Вінницької області, в тому числі Поділля і України, не почала з'являтися величезна кількість заводів по виробництву олії. До того у нас було два жири. Це було жир номер один в українців.
Сало. Сало.
Святе діло і вершкове масло. Закриваємо. Це ми його подрібнили, а зараз ми його протушкуємо. Я не дуже люблю високотемпературне приготування. До речі, хто любить готувати на олії, знайте, якщо олія починає кипіти і виділяти дим, це означає, що вона вже починає виділяти канцерогени. Не давайте олії, за виключенням тієї, яка для фритюра, сильно кипіти. А температура кипіння сала 250 градусів. Це про користь тваринних жирів, які притаманні українській кухні. Так от, найкорисніший жир для температурного приготування. З рослинних жирів це масло авокадо і гірчиці. Воно дуже високотемпературне, воно кипить, але не виділяє канцерогени. А з тваринних жирів це качине масло і масло гуски. Євреї були не дурні. Про додавання спецій. Спеції були завжди у нас розкішшю. Тому що спеції – це був імпорт, його везли здалеку. Ми додаємо його завжди наприкінці страви. Всі інші кухні, особливо східні кухні, в яких спеції не були чимось супервишуканим, а були в тому числі і способом Дезінфекції страв, якщо ми пам'ятаємо індійську і мексиканську кухню, там, де дуже гаряче, там багато перцю пекучого, там багато часнику, бо воно дозволяє дезінфікувати страву і при температурному, скажімо, режимі 30+ допомагає ще й зберігати ці страви. То у нас спеції був предмет розкоші, а там був просто предмет необхідності. Без спецій не можна було приготувати страву, тому що вона просто не стояла. І вони додавали страву спеції в самому початку. Тобто, от як ми обсмажуємо цибульку з часником, так вони обсмажували величезну кількість спецій. Тобто, вже пішов, да? Да. Давайте я тако надмухаю. <laughs> Да. А просто морква, селера, цибуля, да?
І маслічко, там у тебе є запах масла, масло.
Тобто жодного м'яса, да? А вже такий аромат. Це все бакотські трави. Там не пишіть, ні? Дивіться, беремо помідори, подрібнюємо блендером, проварюємо разом з гострим перцем і невеликою кількістю солі. І у вас ідеальний соус, заправка для борщів і все, що завгодно. Якщо у вас є такі там баночки або там невеличкі баночки, робіть їх порційними, не робіть оці 3 літри. Нікому воно не треба, воно псується і потім цвіте. Оці порційні баночки для того, щоб воно не стікало, ви можете зверху залити олією, яка залишиться плівкою зверху, або прям долити до повної і зробити так званий водяний замок, коли ви його закрутили і аж вода пішла. Це означає, що ви зробили водяний замок, там немає чому зриватися. Ми додамо іще ось цю заправочку. Це буде у нас гостра, пікантна нотка в наш суп. Я думаю, що не зіпсуємо, правда, не посвариться, правда? Зараз ми змішуємо два наших компоненти. Тобто відварений суп і протушковану моркву з цибулею і селерою. Ми його спюруємо і будемо вже видавати на дегустацію. Ми додамо туди 15% тобто сметанку. Сметанкою воно якось, да? Поживніше. Суп готовий. Колір радості.
Ага, ось.
І можна спробувати.
Консистенція ніжна, пюрована.
А що б ти вибрав, морозиво чи такий суп?
Морозиво.
Треба перевиховуватись.
А морозиво з моркви хочеш? Зараз чіпси з моркви будемо куштувати. Будеш куштувати?
Ну, от для вас сюрприз було те, що ви побачили зараз?
Почти.
Чи ви таке робите?
Ще що я дуже люблю, для балансу супів я в усі супи, в борщ, в солодкі супи, а особливо сочевиця і будь-які супи, які містять бобові, кидаю лимон.
Майже таке. Ну, цікаво.
Тому що лимон дуже гарно балансує. Ось такий у нас суп в подачі. А ми зараз ще додамо одразу сюди вершки. Да, для фото я вам його залишаю.
Ну що, розкажіть про цей супчик, як вам?
Дуже смачний супчик, дуже такої ще й не їла. Ось. І буду готувати вдома собі такий.
А ви зрозуміли як?
Так, звичайно, дуже просто.
Це ж просто.
Цей суп дуже смачний. Він має мої два улюблених овочі — це морква і картопля. І я люблю, звісно, гречаний суп, але я зрозумів, що цей суп набагато краще, ніж гречаний навіть. Це мій був один з улюблених супів.
А тепер поміняв фаворита, та?
Да. Але все одно гречаний я дуже люблю.
Все смачного.
Дякую.
Дякуємо.